Добрий вечір, Юрію. Отже, Юрій Одарченко, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Батьківщина, да.
Нагадаю, що відбувалося цього тижня в парламенті. В парламенті вівторок, середу та четвер народні депутати приходили в сесійну залу, але робили якісь заяви, але не обговорювали жодного законопроекту. А згодом у четвер спікер Володимир Рибак оголосив таку інформацію, що він закриває засідання і відкриє його лише тоді, коли опозиція та влада домовляться написати якийсь законопроект про Конституцію, про зміни до Конституції. Отже, ніхто не знає, що це за зміни, що там збирається писати, чи хтось пише, що відбувається після четверга. Хтось з кимось зустрічається, щось пише. Розкажіть про це.
Дивіться, зараз всім зрозуміло, що повноваження Януковича при нинішній Конституції 96-го року, ну, абсолютно широкі, всеосяжні, і він може впливати на всі сфери життя українців. Якщо взяти ще його вплив на судову гілку влади, то, по суті, він є узурпатором, султаном України, називайте це як хочете. І сьогодні зміни до Конституції, які вимагає опозиція, вони стосуються зменшення його впливу на сторони життя в Україні. Ну, можна багато про це казати, але скажу основні. Це, наприклад, формування Кабінету міністрів через процедуру затвердження цих людей і висунення цих людей парламентом. І друга вимога, яка з нашої точки зору абсолютно суттєва, це надати можливість обласним і районним радам формувати виконавчі комітети замість того, що виконавчою владою є представники президента, голови адміністрації. Тобто це два суттєвих таких основних момента, які потрібно сьогодні виконати.
Почекайте, це саме те, що пропонує зараз опозиція до змін до Конституції?
Ну, якщо казати основне, це зменшення впливу Януковича на формування виконавчої влади, тобто Кабінету міністрів і прем'єр-міністра. І друге, це послаблення його впливу на обласні народні ради шляхом можливості формування виконавчих комітетів.
А що пропонують ваші опоненти?
Сьогодні це можна зробити, я ще, якщо дозволите, зупинюсь на методиці, яким чином це можна вирішувати.
Янукович разом зі своєю більшістю Верховній Ради пропонує нам засісти в процедуру змін до Конституції, ну, згідно параграфів Конституції, що затягне по часу щонайменше півроку. Зараз суспільство знаходиться в такому стані, що треба якмога швидше провести ці зміни. Може бути декілька варіантів, які пропонувала опозиція. Ну, перше, це конституційний акт, це більше такий політичний акт, ніж юридичний. Це коли відбувається голосування в Верховній Раді і відміняється рішення Конституційного суду, відбувається повернення до Конституції.
Ну, провладна більшість з цим не погодилась.
Вона не погоджується. Друге, що пропонувалось не тільки опозицією, а й позафракційними депутатами, це підписання угоди конституційної. Як це те, що пропонував Литвин, і ми погоджуємося з цим, що на кшталт того, як це відбувалося в 95-96 році, була підписана з Кучмою парламент і Кучма конституційна угода на рік, яка тут ставила в певні межі повноваження Кучми тоді і парламенту.
Це те, що Литвин запропонував?
Зараз можливо було б зробити те ж саме, сформувати відповідну угоду, проговоривши всі аспекти, про які я казав.
Добре, ви згодні, ваші опоненти згодні чи ні?
Зараз нема від них ніяких знаків. І третій варіант, який пропонував Яценюк, це, по суті, повернення до прийняття нової Конституції. Це прийняття нової Конституції не проговорено в нині діючій Конституції. Було запропоновано опозицією проект Конституції. Ми її вносимо вівторок-середу на розгляд Верховної Ради. І ми пропонували проводити обговорення постатейне нової Конституції, ну, в широкому такому загалі в парламенті, голосувати за кожну статтю після її проговорення, для того, щоб все суспільство знало, про що йде мова. Поки що сигналів нема.
Тобто ви зараз не обговорюєте. Тобто, як Рибак заявив, коли закривав засідання, сказав, що наступне засідання депутати відкриється тоді, коли ми домовимося винести спільний якийсь там законопроект. Ви не домовлялись, так, після цього?
Я думаю, що він видає тут бажане за дійсне.
Тому, дивіться, опозиція не зустрічалася з провладною більшістю. Ні про що.
Наскільки мені відомо, до закриття сесії були в результаті домовленості між владою, вони пропонували слідуючий метод, що ми голосуємо в парламенті на Голосуємо в парламенті ту редакцію Конституції, яка приймалася в 2004 році. Там був закон 2222 і 43, я не пам'ятаю номери. По суті, та ж сама редакція, яка пройшла і експертну, і має висновок Конституційного суду, і експертний висновок Венеціанської комісії. Проголосувавши за це, ми чекаємо слідучої сесії, голосуємо тоді, вносимо поправки, голосуємо 300 голосами. Але це не зменшує процедуру.
От скажіть, ви просто скажіть, зустрічалися в четвер, в п'ятницю, в суботу Яценюк, Кличко, Тягнибок з лідером фракції опонентів?
Ну, як вони могли зустрічатися, якщо Янукович відкривав Олімпіаду разом з Путіном в Сочі, тому
Почекайте, а до чого тут Янукович? Чи вони завжди з Януковичем ведуть перемовини?
технічно вказівок ніяких влада, досвід
Ви не зустрічалися?
нам свідчить про те, що переговорники без Януковича не зустрічав.
Ні в четвер. Пане Юрію, ви просто, щоб я для себе зрозумів, ви ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу лідер опозиції не зустрічалися.
Ні. Ні.
Окей, переходимо трішки до іншої теми. Яценюк. А він уже погодився очолити уряд?
Яценюк не погодився очолювати уряд. Він абсолютно чітко зазначав, що уряд народної довіри може бути, якщо будуть абсолютно чіткі параметри формування уряду. Прем'єр-міністр не може бути цапом відбувайла, тому що хочу наглядати телеглядачам, що Кабінет міністрів – це колегіальний орган, і бажання одного прем'єр-міністра нічого не варте, тому що більшість рішень приймається голосуванням в Кабінеті міністрів. Якщо міністри мають іншу позицію, ніж прем'єр, його взагалі посада нічого не варта. Тому ми завжди ставили умови про те, що потрібно спочатку розуміти, яким чином буде сформований Кабінет міністрів. Це по-друге. По-перше, мусять бути виконані вимоги Майдану, звільнення людей, які репресовані незаконно, вони ще деякі з них залишаються за ґратами.
На вашу думку, це реалістично все це здійснити? Отже, наскільки реалістично за таких обставин, щоб Яценюк став прем'єр-міністром, на вашу думку?
Я думаю, що це мало реалістично, майже нереалістично.
Угу. А хто ж тоді буде прем'єр-міністром, за вашою інформацією?
Я думаю, що це буде залежати від того, хто нам буде позичати гроші. Сьогодні Україна без тут позичання грошей, по суті, не може вийти з тієї кризи, в якої вона знаходиться. Зараз потрібно терміново платити за газ. І я думаю, що якщо Янукович, ми зараз не маємо інформації, Приїде з Росії з обіцянками Путіна давати черговий транш позики, то очевидно, що Росія буде вимагати на посаді прем'єра людини, якій вона довіряє, на яку вона може розраховувати, що та буде забезпечувати повернення позик, які бере Україна в Росії, буде забезпечувати відповідний стан і економіки, і суспільний стан в Україні.
Мова йде про нові позички, окрім цих 15 мільярдів доларів. Чи це...
Ні, це в руслі оцієї загальних домовленостей про 15 мільярдів. Мова йде про черговий транш, тому що зараз він конче необхідний. Є і тиск бюджету, не виплачуються заробітні плати, і є тиск боргових зобов'язань. Якщо буде йти мова про те, що цю позику буде надавати Міжнародний валютний фонд, це теж є дуже висока вірогідність, тому що вони запевняли про те, що вони готові давати відповідні позики, але вони хочуть бачити теж, під який уряд. Вони хочуть бачити, що це був би утворений уряд спільний між з опозицією і владою, який дозволяв би їм відчувати впевненість в відповідному курсі економічних реформ.
От Мустафа Наєм написав статтю, де зазначає, що з дня на день може з'явитись нове об'єднання з умовною назвою «Демократична платформа» на чолі з Сергієм Тігіпком, до якого збираються ті, хто хоче своїх бонусів у новому складі Кабінету міністрів. У вас є така інформація?
Я до цього ставлюсь з обережним оптимізмом. Зараз ми бачимо те, що влада сьогодні вона впливає на своїх депутатів, і більшість на рівні 235-37 голосів вони забезпечують. Сьогодні є проєкт постанови в Верховній Раді, який зареєстрував Томенко разом з Мірошниченко, про те, що можна утворювати в Верховній Раді депутатські групи на рівні 15 осіб з повноваженнями фракцій. Ми будемо бачити, якщо це голосування відбудеться за можливість утворення таких депутатських груп, це буде ознака того, що депутати від партії регіонів зможуть утворювати якісь групи, отпочкувавшись від фракції партії регіонів. Я думаю, що це, ну, дуже гарний метод, яким ми зможемо надати представникам від більшості ну, умови для більш самостійних дій.
Скажіть, а ви от продовжуєте спілкуватися, домовлятися з президентом України? От він повернеться з Сочі, лідери фракції, от Яценюк, наприклад, піде.
Ви знаєте, мені важко казати, бо я не є членом переговорних груп. Я маю тільки ту інформацію, яку доносять на засіданнях фракції Лідери, які бувають на перемовинах чи мають відповідну інформацію. Ну, зараз, наразі, я думаю, що ці перемовини можуть відновитися після того, як ми внесемо проект Конституції, свої пропозиції, будемо бачити, наскільки влада готова буде їх обговорювати.
А скажіть, будь ласка, от чому опозиція не намагається, наприклад, поспілкуватися з депутатами з провладної більшості, щоб сформувати нову більшість, щоб, очевидно, вийти з кризи, зробити перезавантаження влади?
Таке спілкування відбувається. І ви знаєте,
Безрезультатно, я так розумію, так?
коли відбувалось голосування про так звану амністію, там на розгляді Верховної Ради було декілька законів. Ну, один з них закон позафракційного депутата Дерев'янка, який пропонував звільнити людей без всяких обмежень. І я маю абсолютно чітку інформацію, що депутати від партії регіонів готові були дати голоси для того, щоб пройшов цей законопроект. Особистий візит президента до Верховної Ради, він не дав можливості цим депутатам проявити себе, тому що відбувалася у них серйозна розмова, де президент їм радив триматися більшості від партії регіонів. Ну, по всьому видно, що його поради на них подіяли, але такі умови, абсолютно очевидно, що вони на той час були.
Пане Юрію, от ви були цього тижня в парламенті.
Ну, був безумовно.
Що ви зробили як народний депутат цього тижня в парламенті?
Ну, ні, я не виступив, бо не мав можливості виступати.
Виступили хоч один раз?
Фактично всі законопроекти приймалися без обговорення. За це голосувала більшість, щоб в парламенті не було ніякого обговорення.
Нема ніякого обговорення. А нагадаю, в цей час лідер, зокрема, вашої фракції, лідери інших опозиційних сил кулуарно проводили якісь перемовини. Ніхто не знає, що там за перемовини. Перемовини йдуть за посаду прем'єра чи інші посади. Перемовини йдуть за Конституцію. Тобто, чому все це відбувається кулуарно? Чому сидить 400 депутатів в залі парламенту, а кілька людей ходять і кулуарно щось там вирішують, невідомо що?
Я погоджуюся, що моя особиста точка зору, що ця метода є поганою, тому що, по суті, тут ніяких секретів не може бути в обговоренні таких абсолютно простих дій. Ці обговорення мусять відбуватися при широкому загалі. От зараз під Тиском наших розмов, по суті, наших пропозицій, прийнято рішення про те, що проект Конституції вноситься на розгляд Верховної Ради, і він постатейно буде широко обговорюватись. Це ініціатива, ну, депутатів від опозиції. Те, що відбувається, я погоджуюсь, це погано. Ну,
Чи проводяться там кулуарно перемовини за посади, ще там за що проводяться перемовини, окрім Конституції?
ви знаєте, не можуть ніякі перемовини за посади проводитися, тому що нема взагалі структури, методики, як ці посади, чи інакше ми називаємо їх впливами, можна здобути. Якщо уряд формується парламентом, то може є методика, є основа, коли досягається домовленість про те, що між фракціями розподіляються певні впливи. Якщо тут спиратися на одні обіцянки президента, то це марна справа. Ми бачимо, що він погоджується йти на якісь розмови тільки під тиском вулиць.
Пане Юрію, от зараз уже починається тиск щодо руху «Чесно», який, зокрема, контролює чи намагається відстежити, наскільки депутати дотримуються своїх повноважень, своїх функцій і таке інше. Ось давайте звернемо увагу на вас, Юрій Віталійович Одарченко, 2002 року. То ви не надали списку помічників-консультантів, прихований від громадськості. Чому? Це державна таємниця?
Це відкрита інформація, по суті.
Хто у вас, назвіть по прізвищам, хто у вас помічники і скільки їх?
У мене помічники, які є Тріщан, я голова партійної організації «Батьківщина» міста Києва. По суті, функціонери, які є головами партійних організацій районних, мої заступники, вони є моїми помічниками.
Ну, назвіть чотирьох оцих помічників, які отримують гроші.
Ну, тут Ільченко Дмитро, Тріщанович Сергій, Смик Олександр, ну і інші люди.
Також не надано інформацію про приймальні і декларацію за 2012 рік.
Це відкрита інформація, я, по суті,
Декларація, де її можна подивитися? Ми можемо прямо зараз.
ну, вона в інтернеті є.
Де? Давайте подивимося.
Я просто не цікавлюсь цими речами.
Ага, на який сайт нам зайти, щоб подивитися вашу декларацію?
Ну, мабуть, на сайті Верховної. Я вам і в слідуючий раз її предоставлю.
Ні, так ви ж сказали, є в інтернеті.
У мене...
Де вона? Давайте подивимося. Рада, да? Зайти на сайт Українського парламенту. Давайте зайдемо.
Давайте подивимося.
Це не проблема. Рада Gov.ua. Давайте зайдемо.
Де далі? Куди далі йти? Тут є, наприклад, народні депутати України. Сюди?
Ну, я вам чесно скажу, я не цікавився, де вона знаходиться. Я можу вам, якщо вас щось цікавить, я можу вам сказати на словах, мені там абсолютно.
Ну, наприклад, ви отримали матеріальну допомогу чи ні?
Так, я отримав матеріальну допомогу, і ми розподіляли її на те, щоб допомагати людям, яким потрібно лікуватися.
Угу.
І до нас звертається дуже багато людей.
Ну, я вам
Повірте мені, я є очільник міської партійної організації, дуже багато людей йдуть зі своїми проблемами. Це багато питань, які стосуються матеріальної допомоги, ми їх вирішуємо. І всі гроші, які я отримав на матеріальну допомогу, ми використали в цьому напрямку.
зараз. Ось Одарченко Юрій Віталійович. Зайдемо зараз на вашу сторінку. Ось ваша сторінка на офіційному сайті Верховної Ради, де ви сказали, має бути ваша декларація. Одарченко, загально, це просто інформація про вас, ви член таких-то комітетів, народились там, то освіта вища, включене до виборчого списку, голосування, реєстрація, письмова реєстрація, переходи, посади, хронологія виступів, депутатські записи, законотворча діяльність, а, на жаль, декларації немає.
Ми поправимо це питання, розмістимо декларацію.
Ну, дякую. Тоді, сподіваюсь, наступного разу, коли ви до нас прийдете, там вже буде ця інформація.
Не сумнівайтеся, обов'язково буде.
Дякую за те, що до нас прийшли, і сподіваюся, що вам вдасться домовитися, вдасться хоч щось зробити, щоб вийти із затяжної кризи, яка триває в Україні.
Сьогодні ми не тільки домовляємося, на нас лежить дуже такі серйозні обов'язки на Майдані. Дуже багато киян, дуже багато членів міської організації партійної знаходяться там, і вони несуть просто бойову вахту для того, щоб Майдан був запорукою того, щоб ці домовленості чи ці розподіли повноважень в країні відбулися.
Дякую вам дуже. Дякую.
До побачення.
Юрій Одарченко, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Дякую. Дякую.
А в нас вже є